Всім привіт! Пропонуємо вашій увазі виготовлення відключаємого вала відбору потужності на мотоблоку зі старою коробкою, якого не було валу відбору потужності. Ось змайстрували ми ось таку коробочку, і получився у нас відключаємий привод валу відбору потужності. Ось тут на бік вивели рычажка, ось так він включається, виключається. Досить непогано зроблено. Все посаджено на підшипнички, сальнички поставлені. Ось таким чином зробили відключаємий вал відбору потужності. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, дивіться наші наступні відео.